Сніг та сильний вітер, пориви сягатимуть до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду, прогнозують тернопільські синоптики на завтра, двадцять восьме листопада. Температура повітря вночі знизиться до чотирьох-дев'яти морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла.
двадцять дев'ятого листопада ми прогнозуємо, що опади вже будуть припинятися, проте послаблення вітру очікується близько другої половини дня. Впродовж ночі двадцять дев'ятого і вранці, і в першій половині дня все ж таки прогнозується ще пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.
Енергетики до погіршення погоди готові. Вони продовжують ремонтувати та вмикати лінії електропередач у селах та містах Тернопільщини.
Запас матеріалів, людський ресурс, техніка спеціальна в нас є в розпорядженні, і ми в будь-який час готові працювати.
Особливо обережними просять бути водіїв. На дорогах Тернопільщини в найближчі дні збережеться ожеледиця. Дотримуватися правил дорожнього руху в ДАІ просять також і пішоходів. двадцять п'ятого листопада в Кременці та Монастириську трапилось дві аварії, де водії допустили наїзд на пішоходів.
Дотримуватись вимог правил дорожнього руху, водіям відповідно враховувати дорожню обстановку, так як на дорогах області може утворюватись ожеледиця. Під час переходу вулиці, особливо це в нічний час, коли темна пора доби, бути обережними і впевнюватися, що даний перехід буде безпечним.
До кінця листопада синоптики прогнозують невеликий сніг та незначне коливання температур повітря.